І готові робити цей механізм такий, щоб був приємний всім з урахуванням значить, питань як позичальників, вкладників, колекторів, антиколекторів, кредитні спілки, інші фінансові установи, банки. Тобто, якщо ми цей механізм зробимо, то ми будемо мати унікальну можливість, можливо, навіть ту, яку не мають інші країни, мати якісно новий рівень споживачів і взагалі фінансових послуг на Україні. І приємно констатувати, що в оргкомітет увійшла урядова організація Сполучених Штатів Америки USAID. Це організація, яка допомагає правозахисту на Україні. І зараз у них питання – це навчання, правовий всеобуч споживачів фінансових послуг. І вони, хочу сказати, що на останньому 9-му засіданні координаційної групи, де їх було прийнято в члени оргкомітету, заявили про допомогу у фінансуванні самого цього проекту. Більше того, за 3 дні до проведення з'їзду буде проведений міжнародний круглий стіл з цього питання, де вже сьогодні значить, є приблизно біля 20 країн, експерти біля 20 країн, які похожі ситуації, як в Україні, будуть розказувати про те, як ці питання вирішуються у них і як допомогти в наших питаннях з урахуванням досвіду цих країн. Тому, ще раз повторюю, що ми сьогодні маємо дуже унікальний метод і великі предпосилки того, що скоро ми багато питань, які не вирішувалися роками, ми можемо їх сьогодні вирішити. Оце те, що я хотів вам сьогодні сказати. Будь ласка, запитання.
Наталія Яценко, журнал «Жінка». Скажіть, будь ласка, ви щойно сказали про те, що необхідний правовий всеобуч споживачів банківських послуг. Яку місію цього правового всеобучу ви вбачаєте в умовах, коли не міняється правова база діяльності банків? Яку інформацію ви хотіли би донести до потенційних, скажімо, або теперішніх споживачів банківських послуг, яка би їм дійсно допомогла не втрапляти надалі в халепу? Це реально можливо за теперішньою правовою базою?
А ви знаєте, якраз вам дуже